Всім курсі привіт. Дивіться, як е, вкладиш в диску Skyrim на Xbox триста шістдесят. Карта повністю Skyrim є. Прикольно. Плюс отакий диск. І оця карта. Це такий у нас закуп осінній. Destiny один. Рахую must have для себе в колекцію. Xbox, версія Xbox триста шістдесят. І також мені сподобався pes дві тисячі десять від Konami. Версія Xbox триста шістдесят. Хто у нас тут намальований? Месі і... Вже забув його, як його звати. В Ліверпулі грав. Іспанець цей. Молодий. От. Коротше, будемо тести, пробувати. От такий от маленький закупчик. На зв'язку.